Я збирав польські гриби. Найчастіше вони в траві трапляються, під йолочками, за рощами. Ну, може бути. Трошки є. Не так, щоб багато. Ну, трохи збирають, так. Да. Білі двісті, польські сто, масляки вісімдесят. Ну, поки що ніхто не бере, тільки питається.
сто п'ятдесят за кілограм. Там може там двісті-триста грамів. Гриби, парасольки,
Ні, не парасольки, якось вони по-другому ще тут називаються, от на Поліссі.
кури, зонтики.
О, зонтики.
Ну, це
Ну то то ж парасольки.
А, парасольки.
зонтики чи парасольки.
А, зонтики, правильно. Ну, то вони дуже добрі. То зонтики ті, парасольки, вони дуже добрі помити і покласти їх просто на пательню. І трошки, щоб вони так підсихали, трошки води туди, і все, і присолити, приперчити. І вже просто їсти їх. Можна без хліба, можна так. Так що вони не шкідливі, вони дуже добрі. Тут збирала і любила збирати. І знала, як збирати, бачила, е, ну як розрізнити там. Присідала і дивилася, бо батько так учив. Каже, якщо гриб піднятий, отак він піднятий доверху вже, бо як дуже там в землі, то він, то його не дуже видно на листі. А якщо він вже піднятий, то каже, дивися, там видно білий, білий як же ж, корінь, корінець видно.
Е, Звичайно, найбільше хочеться збирати тільки білі гриби.
Білі. Але я дуже люблю польські гриби.
Ще не були, плануємо їхати в суботу з компанією друзів, таких, такого віку, як ми.
В суботу, не сьогодні, на- через тиждень.
Ми були, були, да, бо ми були не зовсім сезон, і Карпати така специфіка, там гори, і треба реально знати місця, куди йти.
Ну, продають багато, ми не багато бачимо.
Куди йти шукати гриби. Місцеві знають, але вони того не розказують. Так що на Волині краще збирати гриби.